Моя дружина проходить терапію по зуму, тож це не рахується. Бо якщо твої проблеми не достатньо важливі, щоб сісти в машину і поїхати їх вирішувати, то для мене це не справжні проблеми. Чому б тобі не постояти в заторі, як всі інші, і не поплакати на зворотному шляху? Оце терапія. Отже, моя дружина проходить терапію по зуму, і коли вона мені повідомляє, що у неї буде сесія, я маю вийти з дому на кілька годин і вдавати, що вона не говорить про мене усіляку фігню. І це дуже тупа поведінка, бо я знаю, що вона там говорить про мене. Вона біла домогосподарка. Я єдина її проблема. І у неї якісь дивні сесії з терапевтом. не знаю, що відбувається в жіночій терапії. Але коли я чую, що вони спілкуються, я чую лише, як вони оце. А що так весело? Наче вони там наробили сангрію на двох, сидять, чокаються, синхронізуючи цикли. Що це за жіноча терапія така? Це якесь божевілля, а не терапія. Гадаю, я просто заздрю, тому що жіноча терапія вона набагато краща. Жіноча терапія краща, тому що жінки більш відкриті. А терапія для чоловіків це як туалет на автовокзалі. Ми заходимо такі. Ні, краще я потримаю це в собі. Я не можу позбутися цього лайна. Поки на мене витріщився якийсь чувак.